Чи знали ви, що в Україні виробляються не лише ковбаси, сало і хліб, а й чорна ікра? Чи чули, крім українських шкарпеток та автівок, ще й про зроблені в нашій країні мобільні телефони, взуття і пральні порошки? До речі, саме від останніх названих Made in Ukraine товарів уже три роки не відмовляється провідна популярна дослідниця українських товарів Юлія Савостіна. Про екологічність і ефективність українських безфосфатних миючих засобів, бездоганність взуття, дивні підходи до маркетингу, приміром українських зубних щіток по сімдесят дві копійки та інші цікавезні грані життя людини, яка вирішила споживати лише українські товари, Юлія Савостіна розповідала на презентації своєї книжки «В пошуках Made in Ukraine. Як прожити рік, купуючи тільки українські товари». Відома журналістка прибула до Кривого Рогу на запрошення об'єднання відповідальних громадян і провела зустріч у культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс», відкривши для себе в Кривому Розі дві яскраві місцини.
Мені дуже сподобався проєкт, дуже подобається. В Києві таких, саме таких проєктів немає, але подібних якихось креативних просторів доволі багато, і вони там користуються популярністю. Тому тут абсолютно таке, абсолютно європейська відкрита дуже атмосфера. А Кривий Ріг ми їздили, я з усього Кривого Рогу, я була тут, коли була журналістом на всіх цих підприємствах, а ми їздили дивитися з Юлієм страусину ферму. Оце чистий, <laughs> чистий восторг.
Про наші унікальності, що викликають чисте захоплення або просто захват, Юлія Савостіна готує наступний проект. Він має розповісти світу про те, що українці не лише волелюбні люди, які можуть цілу зиму стояти на Майдані, а й працьовиті громадяни з чудовим смаком, творчим підходом до справи і тонкою душевною організацією. Поїздки по об'єктах зеленого туризму з інфраструктурою достойної якості попереду. А зараз Юлія Савостіна говорить про необхідність проведення масової терапії серед українців для боротьби з комплексом меншовартості, бо насправді, як показав її власний кількарічний дуже практичний досвід, українське якісне і цікаве, а за співвідношенням ціна-якість рівних українським товарам просто немає.
Нам подобається підхід Юлії Савостіної купувати українське, не виступати проти чогось, а виступати за. Ми за збудову якихось речей, підтримувати українське, виробляти українське. І, власне, це є позиція об'єднання відповідальних громадян, це є позиція культурно-громадського центру «Шелтер Плюс». Нам багато чого не подобається в цьому місті. Але наша головна стратегія – це будувати своє і будувати свою реальність. Тоді ми можемо в якийсь момент часу сказати: потребляйте наші послуги, а не казати, не користуйтеся чиїмись іншими послугами, вони погані.
У своїй книжці Юлія Савостіна написала про українських надавачів послуг і виробників товарів із усіх куточків країни. Є згадка навіть про Кривий Ріг, як єдине місце, де виробляються якісні джинси. А на презентації журналістка дала поради підприємливим українцям, порадивши зайнятися виробництвом устілок для взуття. Бо, виявляється, на всі п'ятнадцять мільйонів пар взуття, які щороку виробляються в Україні, устілки купують за кордоном. Тож, як показує Юлія Савостіна, озолотитися, розвиватися і пишатися Made in Ukraine дуже просто. Варто тільки захотіти і почати працювати.